Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо білкову глазурь, або ще на нього говорять айсинг. Я нею буду прикрашати медове печиво. Вона ідеально підходить, її дуже просто зробити і порадувати своїх діток красивим печивом. Для неї нам потрібно один білок, 200-250 г мілкої цукрової пудри, пів чайної ложечки крохмалу і пів чайної ложечки лимонного соку. Рецепт медового печива є у мене на каналі. Замість звичайного білка можна використовувати сухий. Купити його можна в кондитерських магазинах. В чашу, де буду збивати, додала один білок і буду обов'язково просіювати цукрову пудру, щоб не було великих частинок цукру. Додаю пів чайної ложечки крахмалу і розмішуємо все вінчиком до однорідної маси. Далі на невеликих обертах міксером збиваю приблизно 2 хвилини. І наша глазурь стає поступово білою. Це відбувається за допомогою окислення білка, також вона стає більш плотною. Зараз буду додавати пів чайної ложечки лимонного соку і продовжую збивати вже на більших обертах не менше, ніж 5 хвилин. Приблизно 5, 6, 7 хвилин на це йде. Поки суміш не стане дуже густою, гладкою, білою. Ось така консистенція повинна бути в кінці. Наша глазурь готова. Вона підійде для контура печива і надписі, вона дуже густа. Щоб зафарбувати всередині печиво, потрібно трішки додати води і перемішати, тоді вона краще буде розходитись по печиву. Зразу густу я наберу шприц, де буду робити контур. А щоб зафарбувати всередині печиво, я трішки добавлю води, вона стане рідшою. Вона краще буде лягати. Обов'язково потрібно глазур, вона дуже швидко висихає. Її потрібно накрити плівкою харчовою, або, так як я, буду перекладати в кондитерський мішок. Частину глазурі я перекладу білого кольору, а частину я зафарбую в червоний колір. Коли ви будете додавати фарбу, не перебільшуйте з фарбою, так як при висиханні глазур трішки потемніє і колір стане більш насиченим. Ось я переклала в кондитерський мішок і добавлю в другу частину білка червону фарбу.
Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою, ну і, як завжди, приємного перегляду. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте лайки, пишіть коментарі. І також червону перекладаю в кондитерський мішок. Ось стільки глазурі у мене вийшло. Заздалегідь я напекла печива медового. Рецепт печива є у мене на каналі. І зараз будемо прикрашати. Прикрашаєте ви, яка у вас фантазія, як ваші дітки люблять. Дуже добре зробити таку глазурь, і щоб порадувати ваших діток і дати діткам, щоб вони самі прикрашали печиво. Це виходить дуже красиво і для діток це подобається. Ось так глазурь наносите, щоб зафарбувати всередині. Можна зробити ще рідшу, тоді не потрібно буде, не буде між ними пробілів. А якщо є, ви просто в кінці берете зубочисточку і так проводите по них, і вона гарно лягає рівним шаром.
Можна такий робити візерунок. Можна обсипати різними прикрасами, все як вам подобається і вашим діткам. Вона швидко застигає, виходять домашні смачні печиво і красиве. Ось я зробила ще такі сердечка. Їх також буду зафарбовувати красиво в червону глазурь. Ці сердечка можна приготувати на День закоханих, скоро, 14 лютого, і порадувати свою сім'ю. Ось таке печиво у мене виходить. Ну, а далі все печиво буду оформляти по-різному. Ось ще я роблю печиво в вигляді прапора Грузії, так як мені потрібно дитині на урок в школу.
Ось таке печиво виходить. Обов'язково готуйте, з задоволенням смакуйте. До нових зустрічей!